Денисе, доброго ранку вам. Ви на прямому телефонному зв'язку із студією Громадського. Чи ми вас, здається, не потурбували, бо попереджали про дзвінок. Ми е, хочемо з вами поспілкуватися про відключення українських каналів. Е, знаємо, що вчора була така інформація. Ну і про мітинг, який вчора був в Донецьку. Читала в вашому Фейсбуці статус, ну також нас всіх шокувало те, що сталося, чесно кажучи. Але спочатку про відключення каналів. Знаємо, наприклад, що відключений канал «Донбас», це канал, який належить Рінату Ахметову. Що ви думаєте, тобто чи, чи досі вони відключені? Давайте перше питання, і далі а, про Ахметова.
Но там отключили в разных районах разные телеканалы. У меня лично отключили один плюс один и пятый, а у кого-то Донбасс у меня работает, например. Ну, то есть абсолютно разные, в разных, э, в разных районах, в разных районах операторов. А вот. Но действительно, частично каналы отключены, вместо них российские.
Денисе, Т Р К «Донбас», канал, який належить Рінату Ахметову, він вчора захоплювався, і він також, наскільки нам повідомляють наші глядачі в Донецьку, також відключений. Взагалі, оцей знак, про що він може свідчити? Ну, якось дивно виглядає, щоб власність Ріната Ахметова якось була, не знаю, порушена або захоплювалася. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому це сталося?
Ну, потому что, как уже неоднократно мы говорили, да, что и там действует масса различных групп, которые слабо контролируются, да, и не управляются, и вот одна из таких групп, очевидно, решила вот, э, захватить телеканал Ахметова.
Але е, чи, чи сам Ахметов, ну, якось активніше почав протидіяти сепаратизму на Донбасі, тому що дуже вже кілька тижнів мусолиться ця тема, що Ахметов торгується із українською владою, торгується для якихось власних преференцій, і, ну, от це якби розмінна монета, це от федералізація чи не федералізація, референдум чи не референдум.
Вот.
І тут така інформація, що його, власне, канал, який йому належить, захоплений. А взагалі, ну, якось я не бачила там міліції особливо, яка би охороняла канал, чи якихось е, охоронців. Як ви думаєте, чому, власне, так сталося?
Э, ну, мне сложно сказать, то есть почему так произошло. У нас вообще ни-, никто не выполняет, там милиция абсолютно свои обязанности в последнее время. И, а, ну, поэтому, как бы, ну, это, это на самом деле абсолютно такое обыденное событие, которое, э, стоит точно таких Которые там происходили до этого.
Угу. Денисе, ще таке питання. От Олексій Мацука, шеф-редактор «Новостей Донбаса», йому довелося виїхати на якийсь час з Донецька, його машину спалили. Ви відомий в Донецьку блогер, до ваших текстів прислухаються. Ви зараз як відчуваєте себе в безпеці в Донецьку? Чи, і чи ходите ви, наприклад, на мітинги?
Ну,
Вчора от ви виходили на мітинг, чи стараєтесь?
да, я ходил, ходил на митинг, потому что это работа моя такая. Вот ходил, да, видел все, как там все происходило. Ну, опасно, конечно, кто себя чувствует в безопасности. Вон у нас убивают даже людей, которые абсолютно никакого отношения к политике не имеют, просто разгул криминала в связи с бездействием милиции, то есть там э, грабят обменные пункты, магазины, заправки периодически там в области. А вот, поэтому, конечно, о безопасности сейчас сложно говорить.
А от всі ці захоплення будівель, вони трапляються тільки через те, що міліція, в принципі, не працює в Донецьку, чи із якогось такого а, мовчазного, мовчазної згоди а, Донецької як обласної, так і міської влади? Зірвався Денис Казанський.